Після цього побачив я іншого ангела, що сходив із неба, і що владу велику він мав, і земля освітилась від слави його. І він гучним голосом кликнув, говорячи: «Упав, упав великий Вавилон, став він оселею демонів, і сховищем усякому духові нечистому, і сховищем усіх птахів нечистих та ненавидних. Бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи, і земні царі з ним розпусту чинили, а земні купці збагатіли від сили розкоші його. І почув я інший голос із неба, який говорить: Вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його. Гріхи бо його досягли аж до неба, і Бог і згадав про неправди його. Відплатіть ви йому, як і він вам платить, і вдвоє подвойте йому за вчинки його, удвоє налийте до чаші, що нею він вам наливав. Скільки він славив себе та розкошував, стільки муки та смутку завдайте йому, бо в серці своєму говорить: сиджу як цариця, я й не вдова, і бачити смутку не буду. Через це одного дня прийдуть кари його, смерть і плач, і голод, і спалений буде огнем. І будуть плакати і галасити за ним царі земні, що з ним розпусту чинили та розкошували, коли побачать дим пожежі його. Вони через страх його мук стоятимуть здалека та говоритимуть: Горе, горе, о місте велике Вавилоне, місто могутнє, бо суд твій прийшов однієї години. І земні купці будуть плакати та голосити за ним, бо ніхто не купує вже їхнього вантажу, вантажу золота і срібла, і каміння дорогоцінного, і перед, і вісону, і порфіри, і шовку, і кармазіну, і всякого дерева запашного, і всякого посуду слонової кості, і всякого посуду з дорогоцінного дерева, і мідяного, і залізного, і мармурового, і кориці, і шафрану, і пахощів, і мири, і ливану, і вина, і оливи, і тонкої муки, і пшениці, і товару, і вівців, і коней, і возів, і рабів, і душ людських. І плоди пожадливості душі твоєї відійшли від тебе, і все сите та світле пропало для тебе, і вже їх ти не знайдеш. Купці цими речами, що вони збагатилися в нього від страху мук його, стануть здалека і будуть плакати та голосити, і казати: Горе, горе, місто велике, зодягнене у вісон і порфіру, та в кармазін, і прикрашене золотом, і дорогоцінним камінням та перлами. Бо за одну годину згинуло таке велике багатство, і кожен стерник, і кожен, хто пливає на кораблях, і моряки, і всі, хто працює на морі, стали здалека. І, бачивши дим від пожежі його, кричали і казали: котре до великого міста подібне? І вони посипали порохом голови свої і закричали, плачучи та голосячи, і кажучи: Горе, горе, місто велике, що в ньому з його дорогоцінності збагатилися всі, хто має кораблі на морі, бо за одну годину воно спорожніло. Радій з цього небо і святі апостоли та пророки, бо Бог виконав суд ваш над ним. І один сильний ангел узяв великого каменя, як жорно, і кинув до моря, говорячи: з таким розгоном буде кинений Вавилон, місто велике, і вже він не знайдеться. І голос гуслярів, і співаків, і сопільників, і сурмачів уже не буде чути в тобі, і вже не знайдеться в тобі жадного мисця, і ніякого мистецтва, і шум жорен уже не буде чутний в тобі, і світло свічника вже не буде світити в тобі, і голос молодого і молодої вже не буде чути в тобі, бо купці твої були земні вельможі, бо твоїм ворожбитством були зведені всі народи, бо в нім знайдена кров пророків і святих, і побитих усіх на землі.